Друзі, всім вам привітики! Ми неодноразово потрапляли в інтернеті на дуже такий цікавий рецепт гомілок. Сьогодні ми обов'язково скуштуємо і скажемо вам, чи нам це сподобалося. Але скажу вам чесно, дуже незвичне, дуже незвичне приготування. Я не знаю, друзі, що з цього взагалі вийде, але слинки в мене течуть вже. Для цієї смакоти нам потрібно сир твердий, паприка, часник, перчик і сіль. Тут у нас гомілки вісім штук, олія і вже попередньо відварена картопля. Тут велика миска.
Не знаю, друзі, що вам сказати. Скільки раз я бачив цей рецепт, я кажу, і кожен раз ми хотіли його повторити, але щось там постійно щось не вистачало. <laughs> Значить, нам потрібно наші гомілки всі, що в нас є, підсмажити на сковороді. Нам потрібно їх спочатку просмажити. Слухай, ти їх стільки набрала, що я навіть не знаю, чи вони влізуть.
Думаєш, не влізуть?
Поняття немає.
Вони у нас такі трошки підзаморожені, тому що ми поклали їх на, на розморозку в холодильник.
Морожені вони. О, диви, як ідеально залізли, ні? Зараз вони трошки просмажаться, менше в об'ємі стануть. У нас зараз немає світла, тому викручуємося <laughs> так, як можемо. Їх потрібно для такої шкуринки просмажити зі всіх сторін.
Тим часом, друзі, поки Толік там займається гомілками, я нашу картопельку, яку ми вже попередньо відварили, дрібненькими кусочками, хоча можна і цілу варити її. Я маю на увазі цілу без шкуринки, просто що ми поспішали. Помну зараз її швидесенько, без нічого, без ніякої водички, олії, масла, просто сама картопля. Ну, вона ще була посолена. Візьми ти трохи помни, не хочеш?
Що думаєш, вистачить, ні?
Я думаю, ні.
Хай ще смажиться?
Да.
Во, бачите, така золотиста шкуринка має бути.
Має бути ще сильніше, Толік.
Ще сильніша шкуринка?
Угу, да.
То що, на більший вогонь?
Да.
М'ясо трішки підсмажилось, все, заливаємо водою. Закриваю з кришкою, щоб не стріляло по мені. Хватить чи ще води дати?
А потім, я думаю, що вистачить, просто будемо перевертати. Наші, друзі, гомілки мають, так знаєте, підтушкуватись, відваритись повністю, щоб м'яско відставало від кісточки. Не знаю, скільки це приблизно часу, можливо, десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, двадцять. Будемо бачити і скажемо вам. Ну що, друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин. Не так швидко і, і ті гомілки зготувалися, я вам скажу. Зараз ми, в принципі, от виделочку вже просовуємо все, воно вже в м'яско просто розлітається. Ось, ну, і так, я думаю, видно, що просто все ідеально. Вимикаємо.
Тепер нам потрібно все м'ясо звідси поздирати. Воно гаряче. Дай на мені виделку, щоб я його тримав якось.
Ти, напевно, виделкою скубой.
М?
Друзі, сонний якийсь такий день, <laughs> неясно чого.
Так, м'ясо я вже все пообдирав. Аня очищає оці кісточки, вони нам так само пригодяться.
Треба, щоб наші гомілки трошки охололи. Подивіться, скільки багато відходів тут є. Це все буде нашим котикам-собачкам, а сама кісточка має бути така чистесенька.
Поки Аня там кісточки ті чистить, нам потрібно це м'ясо ще подрібнити.
Нам, друзі, ще треба б натерти наш сир, але на більш таку крупнішу тертку, його приблизно двісті грам.
Щось мені здається, там більше, ні?
Думаєш, я думаю, ні. Ну, хай десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят, не більше.
Приготування інгредієнтів завершене. Тепер це все потрібно змішати до кучі. Також, друзі, не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Ми назбирали вже в районі ста тисяч, потрібно ще п'ятсот. Ну, точніше, на цей сто і ще чотириста ще на два безпілотника. Посилання на донат будуть в описі під цим відео. Долучайтеся до збору. Донатити багато не потрібно, з кожного по декілька гривень. І ми зможемо закрити цей збір та почати новий. Так. Беремо картоплю нашу.
Вона вже тут трохи підхолола, поки ми займалися всіма справами.
То це добре. Ні?
Да, до речі, це добре.
Далі беремо наше м'ясо, яке ми подрібнили.
Тобі не здається, що ця миска буде замала?
<laughs> Це треба іншу взяти більше.
Але може нормально.
Зараз побачимо. І беремо наш сир. Далі спеції. І все це ручками нашими перемішати. Скільки <laughs> тут всього навалено. Щось ти права була, напевно, миску треба більше.
Ти тако просто жмакай, жмакай і все.
Ну, зараз все вилітати буде. Не? Ні, добре, що картопля гаряча, знаєш що? Трошки сир тепла.
Тепла, тепла.
Е, сир трошки розплавиться.
Ну і курочка теж тепла.
А, ні, картопля гаряча.
Що вже тепер не те гаряче?
<laughs> Чесно кажучи, до такого я й не додумався б, що так можна зробити. Але, як то кажуть, YouTube в поміч, да? Можна знайти все, що хочеш.
Інстаграм.
Да. Випадково попав нам на, скажімо так, навіть не один, а декілька разів рецепт. Я думаю, багато з вас вже догадались, що це має бути.
Ти кажеш, багато догадується, а от я до останнього не могла зрозуміти, що це таке робиться і що мають робити. Ну просто до останнього, друзі. Давай зараз я зіб'ю яйце, про яке ми нічого не сказали.
Так, все.
<laughs>
Так, друзі, все. Оце готове, дивіться, яке воно однорідне стало, бачите?
Це змішалося. Ммм, такий запах чеснику. Щось мені здається, ми перевалили сухого чеснику туди.
Ну, ти, звісно, забагато дав туди чеснику, мені здається.
Попробуємо, <laughs> будемо пробувати, будемо бачити.
У мене якийсь хаос в голові, посуд просто брудний скрізь, а в мене, коли багато брудного посуду навколо, мені аж щось робиться. А світла немає, тому і в нас нема води. Так, нам треба яйця. Друзі, я не знаю скільки, два, три, от просто щоб обкатувати наші гомілки. Ми забули зовсім сказати про них, що нам вони взагалі потрібні. Але я думаю, в кожного знайдеться вдома два-три яйця. Нам треба збити добренько це все. Я ще наше яйце підсолю, тому що тут і борошно без солі, яйце без солі, і ще й сухарі без солі, тому краще все-таки підсолити.
Далі, скільки у нас вісім костомах, да? Нам потрібно зробити таких, не знаю, вісім таких кулечок. Слухай, <laughs> може у нас забагато начинки це ні?
Ну, я думаю, нормально, але просто вже побачимо, ти, ти, за, ти за великі кульки береш.
Два.
Ну, а ти зробив тільки дві і вже половину миски забрав.
Зараз менше зробимо менше. Вісім кулечок у нас ось таких є. Саме на вісім наших кісточок.
Наливаємо олію в каструльку. Так, щоб наша гомілочка одна помістилася в цю олію. Напевно, що будемо смажити по одній, а може треба більше каструлю.
По одній.
Олія повинна нагрітися до ста сімдесяти градусів. Ну, в принципі, ми цього ніяк не виміряємо.
Пальці засунеш, попробуй.
<laughs> Тому, скоріш за все, просто зачекаємо і вже коли такі хвильки по олії підуть, тоді зануримо нашу першу гомілку.
<laughs>
Я просто не знаю, чи в мене щось вийде, але <laughs> буду зараз пробувати. Беру кульку, беру нашу ось таку кісточку, кладу її ось сюди. Навколо теж картопелька має бути. Так, тут якась кісточка мені попалася гостренька, бачиш? Тут таке, слухай, ну я тобі скажу, можна і <laughs> з'їсти. Я чому от е, відступаю менше? Тому що нам треба, щоб вона в каструльку гарненько влізло все. Ну, виглядає прикольно. На смак не знаю, пахне, ну, поки що чесником. Далі я обмакую в борошно. Тут треба якось посипати. Далі обмакую в яйце. Далі обмакую в сухарі. Поки що я не в курсі, як воно має прожаритися, тому що це реально така велика вийшла гомілочка. Ну що, ти готовий оцю бандурочку засунути в каструлю?
А ще олія не нагрілася, ще не кидай.
Думаєш, не нагрілася?
Ні.
Чесно скажу, мені дуже страшно. Толік переживає, що воно взагалі розвалиться. Я е, не розумію, як воно має смажитися і добре просмажитися, але давайте.
Воно все готове всередині, там нічого просмажуватись немає.
Слухай, там воно має хоча б, я не знаю, воно має температуру нормальну взятися, розумієш?
Там все готове.
Давай, все, можна?
Ну, пробуй.
Блін, допоможіть.
Поки що, слухайте, так прикольно виходить. Якось я навіть не очікувала, що буде так, по-перше, повільно обсмажуватися. Я думала, ми зразу закинете, як пончик, він зразу горить, а всередині сирий. А тут ні, ти собі смажиш на такому більшому вогні, воно нічого не горить, все нормально посмажується. Є хрустка шкуринка, я взагалі таке люблю.
О, все, бачиш? Отаке воно має бути і виймай.
Вона має бути, знаєш, така навіть не така. Вона має бути таке золотисте. А зараз, а зараз воно ще світле.
Чорнувате, да? Зі смаком вуглинки.
<laughs> Ні, а зараз воно ще світле.
<laughs> Щоб у нас виробничий процес не затримувався. Я на ліпці отаку штуку, Аня на смаженні.
Зараз Аня все спалить.
Все, що зробиш, все будемо їсти.
Останній штрих, друзі. Остання наша гомілочка. Я не знаю, що тут по вазі. Дуже важка миска. Але погляньте, яка краса. Толік каже, як з мультику. Чесно, дивлюся, аж око милується, що ми це зробили. Дуже хочу спробувати. Дуже, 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 дуже.
Чш. Почекай, Аня. Зараз я забабахаю соус якийсь і тоді вже спробую. Добре? Одну секунду. Так, швиденько заколотали за нею соус. Рецепт напишемо в описі під цим відео. Так, ну що, погнали. Хто перший?
Я не знаю.
Ну, давай ти. Ладно.
Виберу найбільшу.
А ти її з'їсиш?
Ну да.
Бери соус, макай зразу.
Чи ти собі хочеш найбільшу?
Хоч макай, хоч не макай, як тобі захочеться.
О-о! Щось починає. Mm. Це навіть коли ти ще не жуєш, це смачно. Це як тільки ти кусаєш, це смачно. Mm. Я вам скажу так. З кустомашки воно вивалюється трохи. Mm. Але соус цей, це дуже смачно. І навіть якщо у вас того соусу немає, візьміть сметану, дайте туди чесничку, кропчику, дай і їжте так собі на здоров'я. Ну, мені дуже смачно. Отакою гомілочкою, знаєте, можна і наїстися. М-м-м. Довго, я згідна, заморочливо. Але отако собі зробити, на якесь свято відігнати, наїстися і на місяць хватить. Я думаю, що ок.
Оце, що не звалює, бачиш, це в мене не звалюється. До речі, чомусь є такі от, тверді, а є такі, що м'ягенькі по боках.
Ну-ну. Угу.
Ця тверда. Там, оту, що ти взяла, там м'ягенька була.
Я взяла навпаки тверду теж.
Ось. М.
Картоплі менше треба давати. <laughs> Але в загальному, друзі. М-м.
Це, напевно, найсмачніша дегустація за всю історію нашого каналу. <laughs>
Кажу, будете готувати, картоплі менше. Ми дали каструлю картоплі, на таку кількість м'яса може менше давати. Дуже, дуже багато картоплі.
Ну, от мені нормально, що ти кажеш багато, мені взагалі ок, щоб наїстися взагалі.
Але в загальному, да, і соус сюди сметанковий, чи як він називається, він сюди ідеально підходить.
Скажи.
Без соусу смак трошки не такий буде. Чесно, друзі, смачно. Але <laughs> бути відвертим, я вам скажу, що я очікував більшого. Я думав, що там якесь воно яскравіше буде, смачніше, якийсь такий смак буде. Ну, але це по факту, що в нас виходить? Картопля, м'ясо і сир. Ну, і Аня каже, що це паніровочна ця шкуринка. Чесно кажучи, я, напевно, більш не буду заморачуватись, знаєш, його робити. Це не є таке, як щось ми таке готували, знаєш, хочеться ще, ще таке приготувати. А ця страва, ну, як на мене, це щось таке на один раз. Приготував, попробував і забув. <laughs>
Все ж, друзі, для мене, ну от, це дуже смачно. І я з Толіком не згідна, те, що це на один раз. Приготувати це по-любому можна ще. Ну, довго, да. Але оці відчуття, коли ти кусаєш, у мене просто зашкалюють емоції. Я не знаю, чи тобі тако собі, мені дуже класно, ця шкуринка, цей соус, це все в поєднанні. Ну, просто, знаєш, ми їмо, звичайно, картоплю з гомілкою, це одне. А ось така страва, вона зовсім не нагадує ніяку картоплю, ні гомілку. Ну, як тобі смачно?
Угу.
Що тобі найсмачніше тут?
Е, тут а, м'ясо. Соус не смачніший.
Да?
Ага.
А сама гомілочка смачна?
Ну, але шкурка найсмачніша. Шкурка така сухенька, чипси.
Угу.
В принципі, картоплі забагато.
Ну, знаєш, готувати його щодня я не буду.
Я теж ні.
Це дуже довго.
Кому, друзі, сподобалося, ставте вподобайку.
Дякую, друзі, що залишаєтеся з нами. Пишіть ваші рецепти, як ви готуєте гомілки. Це для нас взагалі щось супер новеньке. На свята можна, але не кожен день, тому що це реально довго.
Підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Мій зараз костомашка в мене впаде.
Угу, угу. А казав, що?
<laughs>